Це була картина людини, яка оце була замурована, яка була вигнана. Ну, це варіант Шевченкової долі. Да? Вигнаний за межі України, той в Солдатчину, а цей в Москву, як не парадоксально, але ж все одно, ну Москва, а він там існує в такій корпускулі, якийсь в казематі якомусь такому замкненому існує.
Я абсолютно не прав, здумавши, що керівники уряду України і партії винуваті в тому, що не вказали мені своєчасно на мої помилки у сценарії «Україна в огні». Письменник, коли він щось пише, повинен почувати себе вповні на висоті самого найвищого політичного діяча, а не учня чи приказчика. У тому всьому, що сталося, є, безумовно, моя глибока помилка і вина. Друга річ, що я не буржуазний націоналіст. Але читаючи і вдумуючись гостро у деякі деталі мого злощасного твору, товариш Сталін, безумовно, як політик і філософ, міг подумати про мене отаке і возненавидіти мене, забувши на потрібний час про всі мої мистецькі заслуги. Війна. Це він пише все в щоденнику чи десь?
Щоденнику.